Якщо вас не влаштовує поточна робота, не бійтеся шукати нову і змінювати роботодавця. Якщо ви хочете змінити роботу, завжди заздалегідь дізнавайтеся умови з офіційних джерел або проконсультуйтеся з фахівцями. Якщо ви маєте вільний доступ до ринку праці, у вас немає жодних обмежень у пошуку нового роботодавця. Вільний доступ до ринку праці означає, вам не потрібен дозвіл на роботу від центру зайнятості, карта працівника, карта внутрішньофірмового переведення або синя карта. Це стосується, наприклад, громадян Європейського Союзу, іноземців з постійним місцем проживання, деяких студентів та інших категорій. Якщо ви не маєте вільного доступу до ринку праці і вам потрібен дозвіл на працевлаштування від служби зайнятості, ви повинні дотримуватися особливих вимог. Зокрема, ви повинні повідомити про зміну роботодавця у Міністерство внутрішніх справ.
Pracuji přes půl roku pro agenturu práci. Na Ukrajině jsem pracovala jako učitelka na základní škole. Mám vysokoškolské vzdělání. Pracuji v montovně rukama a je to hodně náročná práce. Peníze si sice dokážu vydělat, ale v nejbližší době bych si ráda změnila i ubytování, protože byla bych moc ráda, kdyby se za mnou mohli přijet podívat děti. Uvažovala jsem o odchodu ze zaměstnání dříve, ale zjistila jsem si, že u prvního zaměstnavatele na zaměstnaneckou kartu musím odpracovat minimálně 6 měsíců.
Jsem ráda, že jste přišla. Jsem velice ráda, že vše řešíme podle pravidel. Máte naprostou pravdu, že nového zaměstnavatele si můžete hledat i v době ještě práce pro agenturu, ale je důležité stihnout si najít nového zaměstnavatele do těch 60 dnů od ukončení práce v agentuře. Jakmile si najdete novou práci, je důležité to nahlásit ministerstvu vnitra a hlavně připomínám, novým zaměstnavatelem už pak nemůže být agentura práce, je potřeba si najít přímo zaměstnavatele. A taky je důležité, jakmile budete mít práci, můžete nastoupit až poté, co dostanete souhlas z ministerstva vnitra.
A proto to už řeším teď, protože kdybych to nestihla vyřešit do 2 měsíců, tak tím pádem mi skončí pobyt na území České republiky.
Яким чином можна припинити трудові відносини? Найкраще це зробити за згодою обох сторін, тобто роботодавця та працівника, або після закінчення строку, на який були укладені трудові відносини. Якщо ж договір укладено на невизначений строк і ви не досягли згоди з роботодавцем, необхідно подати офіційну заяву про звільнення. Однак роботодавець може наполягати на дотриманні строку попередження про звільнення, який зазвичай становить не менше 2 місяців. Існують дві законні підстави, коли ви як працівник можете негайно розірвати трудові відносини.
Перша підстава полягає в тому, що роботодавець не виплатив вам заробітну плату протягом 15 днів після закінчення строку її виплати. Однак для підтвердження цього необхідно мати такі докази, які в разі потреби визнає суд. Друга підстава полягає в тому, що ви не можете виконувати роботу з медичних причин і маєте відповідний висновок лікаря.
Poslala jsem vám do mailu životopis v češtině a byla bych vám moc vděčná, jestli byste mi se na něj podívala, jestli je v pořádku a nebo je potřeba něco změnit.
Takže já děkuji za zaslání toho životopisu, myslím, že ho máte zpracovaný velice pěkně. A teď se vás teda zeptám, jakou pozici budeme hledat. Pozic je velké množství, záleží na vás podle vašich možností. Moc ráda vám ještě ukážu, kde možno hledat na jiných pracovních portálech. A případně, že si konkrétní pozice vyberete, můžeme případně společně si vyzkoušet nebo nacvičit, jak se připravit na výběrové řízení.
Які можуть вам допомогти у відділеннях служби зайнятості по всій Чеській Республіці. Відвідайте Cizinci.cz або завантажте мобільний застосунок Smart Migration. Там ви також знайдете іншу корисну інформацію щодо працевлаштування іноземців.